Христос народився, славімо Його! Наш вертеп чудовий. Дари. Слава Богу вишніх, слава вишніх Богу і на землі. Мир, чоловіка благовоління. Слава Богу за все. Святий вечір. Діждалися Різдво Христове. Вечірня служба святкова. Такий наш храм дуже гарний, прикрашений. Дві ялиночки. Потрудилися в славу Божу. Дай Боже і того року діждатися святим вечором з Різдвом Христовим. Слава вишнім Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Святом православні! Слава Богу за все! Миру! Пошли нам, Господи, мир, благослови нас миром цього року. Світла й добра кожному. Ісусик маленький наш, Богомладенець, такий наш вертеп, і царі прийшли привітати Бога-младенця. Слава Богу, діждалися.